Маємо указати корінь рівняння синус 4х дорівнює мінус 1. Якщо це рівняння робити, то запис розв'язання буде наступним. Коли синус дорівнює мінус одиниці, це окремий випадок, який ми розглядаємо на тригонометричному колі. У нас синус дорівнює одиниці, координата по y дорівнює мінус одиниці, от в цій точці, і це точка мінус π на 2. Тому ми записуємо, що 4х дорівнює мінус π на 2 і додати 2πn, де n належить z. Далі, для того, щоб знайти х, ми поділимо на 4 або помножимо на 1 четверту. Отже, х буде дорівнювати. Ми множимо на 1 четверту, четвірка йде в знаменник, тому буде мінус π на 8, плюс, знову ж таки, сюди йде четвірка, 2 і 4 скорочується і буде πn на 2, де n належить z. Таким чином, ми записали всі розв'язки даного рівняння. Для того, щоб конкретизувати, ми замість n будемо ставити відповідні цілі значення. Отже, якщо n дорівнює 0, то ми маємо корінь мінус π на 8. Мінус π на 8, на жаль, такого кореня немає серед запропонованих. Далі ми будемо ставити замість n одиницю, і тоді буде корінь мінус π на 8 плюс π на 2. Якщо звести до спільного знаменника 8, ми будемо мати мінус π плюс 4π. Тобто, як ми бачимо, це 3π на 8. Знаходимо 3π на 8, у нас такий корінь є. Відповідь Б. Разом з тим, як я вже говорила раніше, ми просто можемо перевірити відповідні корені, підставивши у рівняння. Наприклад, якщо ми замість х поставимо мінус π на 4, ми будемо мати синус 4 помножити на мінус π на 4, тобто фактично це буде синус мінус π, а тут синус мінус π дорівнює 0, а не мінус одиниці. Тобто нам мінус π на 4 не підходить. А от якщо підставити 3π на 8 замість х, то 4 ми помножимо на 3π на 8, після скорочень це буде 3π на 2. 3π на 2 – це в даній точці, і координата по y тут мінус одиниця. Отже, нам 3π на 8 підходить.
Наступне рівняння. Розв'язуємо косинус 2х дорівнює мінус одиниці. Отже, косинус 2х дорівнює мінус одиниці. Для косинуса мінус одиниця ось тут, це π. Тому ми пишемо, що 2х дорівнює π і плюс 2πn, де n належить z. Далі ми будемо ділити на 2 або множити на 1 другу, і тому будемо мати розв'язок х дорівнює π на 2 плюс πn, де n належить z. Якщо замість n підставити цілі значення, наприклад, замість n поставити 0, ми будемо мати π на 2. Немає у нас π на 2. Далі, якщо ми замість n підставимо одиницю, ми будемо мати π на 2, додати 1π або додати 2 других π, тобто результат 3π на 2. У нас відповідь така є, це варіант відповіді Б. 3π на 2. І ще одне рівняння, тангенс 3х дорівнює мінус одиниці. Отже, тангенс 3х дорівнює мінус одиниці. Розв'яжемо дане рівняння. 3х дорівнює арктангенс від мінус одиниці і плюс πn, де n належить z. Тому 3х буде дорівнювати арктангенс від мінус одиниці – це мінус арктангенс одиниці, тобто мінус π на 4, і плюс πn. Далі ми будемо на 1 третю домножувати або ділити на 3. Отже, х дорівнює мінус π на 12 плюс πn на 3. Розв'язки нашого рівняння. Конкретизуємо їх, замість n підставимо 0, будемо мати мінус π на 12. Такий розв'язок у нас є, відповідь Б. Розв'яжемо наступне рівняння, знайдемо синус х. Для цього 6 поділимо на 4 кореня з 3. Виконаємо відповідні скорочення. 6 і 4 можна скоротити на 2. І 3 і корінь з 3 на корінь із 3. В результаті ми будемо мати, що синус х дорівнює корінь із 3 на 2. Далі, за відомою формулою, ми знаходимо, що х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус корінь з 3 на 2 плюс πn, де n належить z. Тоді х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус корінь із 3 на 2 – це π на 3, Π на 3 плюс πn, де n належить z. Записані всі розв'язки нашого рівняння, а далі знаходимо більш конкретно. Якщо замість n поставити 0, то мінус одиниця в нульовому дасть нам плюс, і результат буде π на 3. У нас є така відповідь, це відповідь D. Наступне рівняння тангенс х на 2 дорівнює мінус одиниці. Маємо, що х на 2 дорівнює арктангенс від мінус одиниці і плюс πn, n належить z. Тобто х на 2 дорівнює мінус π на 4 плюс πn, де n належить z. Домножимо на 2 і будемо мати, що х дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn, де n належить z. Це записані всі розв'язки нашого рівняння. Якщо замість n підставити 0, ми будемо мати розв'язок мінус π на 2. Такий розв'язок є у нас в таблиці. Це відповідь D. Ну, і ще одне рівняння. Тангенс х на 3 дорівнює 0. Якщо його розв'язувати, то ми запишемо, що х на 3 дорівнює арктангенс 0 плюс πn, де n належить z. Арктангенс 0 – це 0, і тому ми маємо, що х на 3 дорівнює πn, де n належить z. Знайдемо х, для цього домножимо ліву і праву частину на 3. Ми будемо мати х дорівнює 3πn, де n належить z. Далі будемо шукати конкретні значення. Для цього замість n ставимо цілі числа. Якщо замість n поставити 0, ми будемо мати х дорівнює 0. Немає такого значення. Якщо n дорівнює одиниці, то ми маємо х дорівнює 3π. І в нас таке значення є. Це відповідь А. І ми могли б, звісно, знайти це значення просто перевіркою. Тому що якщо ми замість х поставимо 3π, то ми отримуємо тангенс 3π, що ділиться на 3. А це тангенс π. Тангенс 180 градусів, він дорівнює 0. Тому підходить нам це значення.